Стою на острові. Дивіться всі.
Великі ями по провулку Великому, канави та калюжі по коліна, тож в дощ без гумових калош тут не пройти. В темряві люди тут просто падають, а автівки гублять колеса та глушники. Так розповідають про дорогу біля своїх будинків мешканці п'ятиповерхівок по провулку Великий у Полтаві.
7 год б'ємося за оцю дорогу. Оце дивіться, дощ, це ще сьогодні малий, більше і пройде, тут лодкою треба буде пливти. 7 год б'ємося, і лапшу нам на вуха вішають, що аж по землі та лапша. Той. Пішли в міську раду ось тиждень назад, сказали, ось на цій неділі зроблять. Де?
Вони сказали, гроші виділили. А де ті гроші? Опять в карман забрали. 8 років ми вже терпимо. Та скільки можна терпіти? Якщо таке діло, ми підемо зараз перекривати дорогу.
Таксисти не хочуть під'їжджати, бо колеса відлітають. Хіба ж тут можна проїхати? І взагалі, ну що це таке? Ну це ж неможливо, вже ж це ж не 7 місяців, а 7 років. Уже ж треба щось робити. Я не розумію, що вони там сидять і що вони собі думають. У нас у домі є без ноги. І цей хлопець, ви представляєте, він іде, він і слова не сказав, це вже я почула від його тещі, що він натирає коліно, йому так боляче.
Без ноги на протезі.
Так він же прийшов з війни, він цю ногу за кого він воював?
Це як добираються машини. Ой, прекрасно.
А сфотографіруйте якраз його.
А деякі взагалі черкають дном, якщо низька машина і вона не може виїхати, а взимку взагалі це просто.
За словами голови ОСББ будинку по провулку Великому 2А Володимира Туза, 5 років тому тут зняли старий асфальт, а новий так і не поклали. Відтоді, каже він, місцеві регулярно відвідують засідання комісії Полтавської міськради з містобудування. Усі порожні обіцянки влади заасфальтувати дорогу зібрали вже у чималої товщини зошит.
В цьому місці виповнюється 5 років, як розпочато асфальтування у вересні місяці 2020 року, розпочато асфальтування переулка Великого. І річниця, як ми звернулися колективно до депутатської комісії з містобудування, вони пообіцяли, що зроблять. Були на 4 засіданнях, все переносять терміни. Останній термін був 30 серпня, що закінчать. Після 30 серпня ми знов були на депутатській комісії. Сказав Панасенко, що з 15 числа ми вже приступаємо точно. Вересня, да. Ну, сьогодні вже яке.
Йдеться про дворові проїзди не лише за адресою провулок Великий А, а й Великий 3, де замість асфальту щебінь. Як нам повідомив заступник міського голови Полтави з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко, поточний ремонт міждворового проїзду по провулку Великому розпочнуть наприкінці цього місяця.
Поточний ремонт вулично-дорожньої мережі по провулку Великому планується розпочати наприкінці вересня 2025 року.
Приблизний термін виконання робіт – до 4 тижнів.
Орієнтовна вартість виконання робіт – близько 3 мільйонів гривень.